Олександр Рибалко та Яків Змітрович попереджують юнаків, що тренування буде важким та виснажливим для цих баскетболістів півтори години наполегливих занять в радість, адже вони можуть поспілкуватися і перейняти досвід у своїх кумирів. Могу сказать, что наверняка из вот этих ребят, которые мы увидим сейчас в зале, мы отследим, отследим это, конечно, только со временем, но наверняка из них вырастут 2-3 человека, это будут такие же прекрасные мастера, как тот же, те ребята, которые будут сегодня преподносить им уроки. Это как Александр Рыбалка и Яков Дмитрович. До свого завдання Рибалко та Дмитрович поставилися відповідально. Курс вправ для заняття продумали до дрібниць. Спочатку почнемо з розмінки, так як це основне, ну а потім будемо дивитися, як ребята владі м'ячом і за цього будемо дивитися, що робити далі. У вправах на володіння м'ячем вихованці Сергія Горбенко проявили себе з кращого боку. Потім учасники майстер-класу працювали над точністю передач та різними видами дриблінгу. Олександр Рибалко на власному прикладі показував, як треба обігравати суперників на майданчику. А юні баскетболісти старанно виконували вправи капітана БК Запоріжжя Зок. Мероприятие полезно, как и для меня, и для, для детей. Почему? Потому что мне есть, я думаю, что показать детям, чтобы у них был более такой стимул для дальнейшего занятия баскетболом. Дети могут взять что-то, то, что посчитают нужным, если им будет это интересно. Ці юнаки мріють бути схожими на своїх кумирів Олександра Рибалка та Якова Змітровича. Дмитро Соколовський відвідує кожен домашній матч баскетбольного клубу Запоріжжя, найбільше вболіває за капітана команди. Я хотів би бути схожим на Олександра Рибалка, тому що він розігруваючий, а до передачі забивають з кольця і спадкальця і средні трохи. Майстер-клас дуже цікавий, всі стараються і сподіваюся, що Будуть позитивні емоції від рыбалка і тих, хто к нам прийшов. А от Ілля Киреєв добре знає ім'я Якова Змітровича. У нього і баскетбольна майка із його прізвищем є. У мене футболка Яша Змітровича, хотів би сильно похожий бути на яшу. Бросочок у нього трьохочковий, дуже хороший. Хотів би такий реліз мати, трьохочковий бросок. Майстер-клас тривав півтори години. Гравці баскетбольного клубу Запоріжжя отримали заряд позитивних емоцій. У хорошому настрої команда продовжить готуватися до матчів у Суперлізі. Юні вихованці ДЮСШ-12 у свою чергу здобули незабутній досвід. Зараз ця дитячо-юнацька спортивна школа проводить набір у групи хлопчиків 7-15 років. Тренери школи працюють майже у всіх районах міста. Руслан Левицький Костянтин Грушко, Тв. 5